Спеціальна контрольна вправа на єдиній смузі перешкод за умов реальної обстановки. Дистанція шістсот метрів. Форма одягу. Військова польова номер чотири. Спорядження. Бронежилет, автомат з приєднаним магазином, тактичний пояс або підсумок з двома магазинами, медична аптечка. Виконання індивідуально. Під час виконання вправи зброю тримати довільно, недопустима втрата зброї та спорядження. Порядок виконання вправи. Вихідне положення. Стоячи перед лінією початку смуги.
Вперед!
За командою вперед. Пробігти сто метрів доріжкою. Оббігти мітку і пробігти у зворотньому напрямку сто метрів до лінії початку смуги. Оббігти стовпчик. Подолати фігурний рів, перестрибнувши ділянку два метри. Пробігти проходами лабіринту. Перелізти через паркан два метри. Дозволяється використовувати підставку з заввишки п'ятдесят сантиметрів. Подолати два щаблі пошкодженої драбини з торканням двома ногами землі між щаблями, пробігти під третім і четвертим щаблями. Подолати цегляну стінку поверху або через один з проломів. Зіскочити в траншею, пройти ходом сполучення та вилізти з колодязя. За умов обстановки перешкода заповнена водою на сорок сантиметрів. Подолати цегляну стінку поверху. Пробігти під четвертим і третім щаблем пошкодженої драбини та подолати другий і перший щаблі, торкаючись двома ногами землі між щаблями. Перелізти через паркан два метри. Подолати фігурний рів, зістрибнувши в нього. За умов обстановки перешкода заповнена водою на сорок сантиметрів. Пробігти двадцять метрів і оббігти, обігнути стовпчик, пробігти по доріжці сто метрів, оббігти мітку і у зворотному напрямку пробігти сто метрів та фінішувати.